Протоієрей Андрій Ротченков.
Христос Воскрес! Вітаю!
Щаслива сім'я. Що Біблія говорить про правильну модель сім'ї?
Бог хоче, щоб абсолютно кожна людина була щасливою. І для того Він нас створив на землі. Але після гріхопадіння перших людей розуміння щастя змінилося в людей. Люди часто шукають щастя не в тому, що пропонує нам Бог. Бог називає щастя блаженством, тобто найвищою ступінню цього щастя. І ось Господь створив нас, людей, як сім'ю, чоловіка, жінку, які народжували дітей. І сказав їм: плодіться, розмножуйтесь і наповнюйте землю. І сім'я, як і кожна людина особисто, повинна бути щасливою. І ось з точки зору Біблії, з точки зору Бога, щастя – це правильне і послідовне задоволення своїх потреб. Оскільки людина складається з душі, тіла і духа, відповідно, в неї є потреби. Є тілесні потреби, вони найнижчі, найпримітивніші. Це те, що потрібно для тіла, ми ще називаємо матеріальні блага. Це важлива складова нашого щастя, але матеріальні блага, тілесні потреби не роблять нас в повноті щасливими. Є ще душевні потреби, потреба в спілкуванні, потреба в любові, потреба в самореалізації, здійснювати себе в якомусь виді діяльності. І найвищі духовні потреби – це потреба спілкуватися з Богом, вірити в Нього, служити Йому, поклонятися Йому. І ось коли людина задовольняє духовні потреби свої, то коли Бог в неї на першому місці, то все в неї на своєму місці. Тоді приходить повнота щастя. Тоді вона правильно задовольняє свої душевні потреби, правильно реалізовує себе, правильно спілкується. І, звісно, тоді вона вірно і правильно, і так, як для її щастя потрібно, задовольняє свої і тілесні потреби. І ось з точки зору християнства сім'я в ідеалі повинна наближатися до стану домашньої церкви, де чоловік – це священник для своєї сім'ї, тобто чоловік веде до Бога, дружина – диякониса, помічниця його, підтримка, і діти – це народ Божий, який треба привести до Бога. В основі щасливої сім'ї лежить правильне розуміння і дотримання з головної заповіді, заповіді любові. В сучасному світі дещо невірно сприймається поняття любові, прирівнюється до поняття «подобається». Мені подобається шоколад, і я кажу, я люблю шоколад. Мені подобається, мені добре з цією людиною, я люблю цю людину. Але коли не добре, вже не люблю. Насправді любов Божа, якою Бог любить нас, якою нам заповідає любити один одному, це допомога один одному, піклування, служіння, жертовність, те, що ти готовий віддати цій людині, яку любиш. Не отримати від неї, а віддати. І коли саме так ми розуміємо любов, а головне, здійснюємо її в своєму сімейному житті, піклуємося, дбаємо, тоді така любов робить щасливу сім'ю. Сучасний один богослов сказав, любов вимірюється в літрах крові, яку ти готовий віддати за людину, яку любиш. Тому щаслива сім'я – це сім'я, яка побудована на вірі, благочесті, християнському житті, яке проявляється в молитвах, проявляється в домашніх молитвах, в церковній молитві, яке проявляється в читанні Євангелія, вивченні його, намаганні дотримуватись його заповідей святих. Це проявляється духовне життя в регулярній сповіді і причасті, а найголовніше – в житті по заповідях. Тобто все це, і молитву, і читання, і храмову молитву, і сповідь, і причастя використовувати для того, щоб постійно ставати кращим, постійно наслідувати Ісуса Христа.
Хто має першим просити пробачення?
Перший має просити пробачення той, хто мудріший в даний час.
І може просити той, хто скривдив, а може просити і той, хто скривджений. Тому що в сімейному житті конфлікти неминучі. Оскільки ми є грішні люди, після гріхопадіння перших людей ми вспадкували схильність до гріха, ми помиляємося, постійно проявляємо слабкість. Відповідно, в нас виникають міжособистісні конфлікти. Вони неминучі, але важливо, як ми ставимося до них, яку ми робимо профілактику цих конфліктів і як ми з них виходимо. Дуже важливо, щоб конфлікти не переходили в образи, такі хронічні, не переходили в суперечки, не переходили в сварки, коли люди розмовляють місяцями, тому подібне, зокрема подружжя, члени сім'ї між собою. Апостол Павло говорить: гнівайтеся, але не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. Це означає, що він допускає, що ми можемо гніватись, можемо сперечатися, конфліктувати. Але потрібно швидко миритися, щоб сонце не зайшло до вечора. Умовно кажучи, тобто, що ми швидко мирилися. Профілактикою конфліктів є проговорювати свої проблемні питання. Тобто не терпіти, а висловлювати. Тут мені не подобається те і те. Обговорювати разом, обговорювати делікатно. Тоді краще взаєморозуміння і краще така є профілактика цих суперечливих ситуацій. А коли вже трапляються якісь перепади настрою, втома, різні бувають причини, різні погляди на якісь певні питання, то важливо пробачати один одного. І, зокрема, просити пробачення, старатися пошвидше, миритися, чи ти скривджений, чи ти скривдив, миритися пошвидше. Як прощати? Християнство навчає, як. Коли людина живе духовним життям, вона замислюється над своїми гріхами. Замислюється, які гріхи в собі я виправляю. Виправляє свої гріхи, не гріхи своєї дружини чи чоловіка, своїх дітей, а свої. Відповідно, розуміє людина, що сам я постійно потребую прощення від Бога і від людей. І тому легше прощати, оскільки сам розумієш, що ти теж потребуєш цього прощення дуже часто. Розуміти, що ворог наш не половинка наша в сім'ї, не діти, а диявол. Теж на нього переадресовувати свій гнів.
Розуміти, що образа шкодить самому ображеному. Людина, яка образила, може і не зауважити цього, але коли ображаємося, що таке образа? Це затамований надовго гнів. Коли ми тримаємо цей гнів, і він дає таку гіркоту нам, гіркоту образи, яку ми тримаємо довго. А Господь каже, прощайте. Хоча прощати не означає дозволяти себе кривдити. Це зовсім не означає цього. Треба себе, якщо кривдять, захищати в такому делікатному законному порядку. Але прощення – це така внутрішня дія, яка забирає з нашого серця гнів і нашими вольовими зусиллями, і молитвою до Бога. Тому конфлікти між людьми неминучі, але дуже важливо їх старатися не допускати, а якщо вони трапляються, гарно, легко з них виходити, пробачаючи один одного, швидко миритися.
Обов'язки чоловіка і жінки у шлюбі.
Коли церква вінчає пару, ми читаємо слова апостола Павла до Ефесян, уривок з послання апостола Павла до Ефесян. І там говориться про те, що союз чоловіка і жінки подібний до союзу Христа і церкви. І за таким прикладом апостол, а вірніше Господь через апостола Павла настановляє нас, щоби жінка слухалась свого чоловіка, як слухається церква Христа, а чоловік любив свою дружину. І навіть таку паралель проводить апостол Павло: так як ти ж ставишся до свого тіла, ти його годуєш і грієш, так само і дружину чоловік годує і гріє. Тому є певне розподілення обов'язків в сім'ї, і Бог настановив чоловіка главою сім'ї, як сильнішу стать, керівником. Глава сім'ї передбачає собою відповідальність за все, що відбувається в сім'ї. Відповідальний чоловік, оскільки він керівник, глава сім'ї. Жінка ж його помічниця. Але керування чоловіка в сім'ї не передбачає якийсь деспотизм, якусь абсолютну владу, кривдження дружини. Боронь Боже. Це є відповідальність. Так само і це є жертовна любов. Як Христос любить церкву, так і пояснює нам апостол Павло. Що жінка повинна боятися образити свого чоловіка, але чоловік повинен жертовно любити жінку, тобто піклуватися, дбати про неї, всьому їй допомагати.
Такі приблизні обов'язки чоловіка в тому, що він, як глава сім'ї, забезпечує сім'ю, в першу чергу веде її до Бога. І своїм словом, і своїм прикладом він в сім'ї священник. Забезпечує сім'ю, годує, охороняє. Чоловік – це воїн з давніх часів. А жінка слухає чоловіка, слухається його, допомагає йому. Виховує дітей, хоча і чоловік бере велику участь, приймає велику участь в вихованні дітей, створює домашній затишок. Чому кажу, що це приблизні обов'язки? Тому що повинна бути взаємодопомога в сім'ї. І це такі правила, але любов, вона вище правил. І звісно, що чоловік повинен дружині допомагати і все найважче брати на себе. Якщо це в селі живе сім'я, ясно, там є чітке розподілення фізичної праці. Важче бере на себе чоловік, там вже чітко розподілені обов'язки. Коли ми живемо в місті, то такої немає чіткої врегулювання чіткого праці, розподілу, тому те, що вдома робиться, чоловік повинен брати важче на себе, берегти свою дружину. Говорить апостол Петро, ставитись до дружини як до тендітної вази, берегти її. А саме такі важчі роботи, щось прибирання, ще щось, намагатися допомагати в цьому. Тому те, що сказано, дружина створює сімейний затишок, не означає, що вона прибиральниця, що вона тільки готує їсти, а у всьому чоловік і дружина допомагають один одному. Апостол Павло говорить такі слова: випереджуйте один одного пошаною. Тобто на випередки, як спортсмени біжать на випередки один одного перегнати, випередити, так і в сімейних відносинах ми йдемо до такого, намагаємося йти до такого ідеалу, щоб один одного випереджувати в любові, в піклуванні один про одного. Тому є певні обов'язки, але повинна бути взаємодопомога і керуватися ми повинні любов'ю, турботою один про одного.